Як навчити дитину вимовляти звук «Р»? Це питання турбує багатьох батьків. Звук «Р» – один із найскладніших для освоєння, адже для його правильної вимови язик повинен бути гнучким і сильним. Але не хвилюйтеся, є перевірені методи, які допоможуть вашій дитині освоїти цей звук. Перше, з чого варто почати, це підготовка артикуляційного апарату. Виконуйте разом із дитиною прості вправи. Гойдалка. Язик піднімається до верхніх зубів і опускається. Маляр. Язик фарбує піднебіння. Грибок. Язик присмоктується до піднебіння і різко відпускається. Такі вправи зміцнять м'язи язика і зроблять його більш рухливим. Наступний етап – навчання вібрації язика. Це ключ до правильного звуку «Р». Почніть із імітації звуку «д-д-д», повторюючи його швидко. Потім спробуйте поєднати його з видихом. Д-р-р-р. Також можна гратися із дитиною, імітуючи рев машини. Тр-р-р, дзижчання комара. Р-р-р. Як тільки звук «Р» з'явиться, важливо його закріпити. Починайте вимовляти склади ра, ро, ру, ри, а потім переходьте до слів рука, гора, трава. Використовуйте скоромовки – це чудовий спосіб тренувати вимову. Якщо дитина не може вимовити звук «Р» після п'яти-шести років, варто звернутися до логопеда. Інколи причиною можуть бути особливості будови язика або недостатня моторика. Головне – регулярні тренування, терпіння та гра в задоволення. І тоді ваш малюк обов'язково навчиться вимовляти цей складний, але такий важливий звук «Р».